Сьогодні в програмі нові методи боротьби зі стихійною торгівлею і програма підтримки О С Б Б. Ці та інші питання розглядалися на одинадцятій сесії міської ради. Очікуване усунення депутата Григоряна з посади голови комісії з питань комунальної власності активно обговорювалося на нещодавному засіданні. У дещо незвичний день, а саме у вівторок, відбулася одинадцята сесія міської ради.
Трьох осіб.
Із двадцяти двох питань порядку денного чимало стосувалося затвердження численних положень і програм.
Дякую. Хто проти?
Найбільше обговорень викликав проект програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
Давайте ще раз о тендерній процедурі. Якщо там сума
Фінансування програми здійснюється за рахунок державного, обласного та місцевого бюджетів, коштів інвесторів, грантів, інших джерел, не заборонених законодавством. Обсяг співфінансування програми з міського бюджету визначається при формуванні проєкту міського бюджету на відповідний рік з урахуванням можливості доходної частини міського бюджету відповідно до порядку, який буде розроблений та затверджений додатково, де буде детально розписано порядок фінансування.
Депутатів і присутніх активістів руху О С Б Б цікавило, на які саме напрямки виділятимуться кошти.
бюджет від бюджету в году ставилось завдання надати пріоритет по капітальним ремонтам, по обладнанню, яке потрібно зробити в кожному будинку на виконання постанови Кабінету міністрів номер шістсот чотири. А, а, дати пріоритет по ліфтам, тому що О С Б Б не потягне цю ситуацію. Якщо це не суперечить чинному законодавству, то ми на протязі декілька років, враховуючи досвід по Україні, і навіть більше, ніж цей досвід, будемо надавати підтримку О С Б Б, які створюються в місті.
Пріоритет у О С Б Б буде і на безкоштовне обладнання теплолічильниками.
Зимой многие жители самостоятельно ставили теплосчетчики, вы знаете. Мы приняли решение, когда мы будем централизованно ставить эти теплосчетчики, мы их не демонтируем, но сумму потраченных денег вернем жителям. Это не их обязанность ставить самостоятельно счетчики. Мы добились того, вы слышали, наверное, нам было объявлено, нам траншами будут там по три, по сколько миллионов давать денег на вот такое дооборудование. Здесь будет приоритет, мы в первую очередь будем оборудовать а, те дома, которые приняли решение и создали О С Б Б.
При цьому вже на етапі затвердження стало зрозуміло, що програма надалі зазнаватиме змін.
України в двадцятому столітті, крім пам'ятників та пам'яток
З цією метою будуть проводитись круглі столи, на яких ініціатори створення О С Б Б можуть вносити свої пропозиції.
В следующей сессии мы уже
Найближчий такий захід заплановано на восьме червня.
української науки та культури. Це пов'язано до
Подискутувати довелося і під час розгляду питання про відведення земельних ділянок ка пе ес ка ге для розміщення і обслуговування громадських будов в районі ліцею.
Вантажного транспорту.
Рішення покликане подолати проблему стихійної торгівлі.
Які будуть пропозиції, зауваження?
Депутати Євген Квасневський і Людмила Рибакова піддали критиці цю ідею, адже вважають, що таким чином буде спровоковано ще більшу кількість несанкціонованих торгових місць.
У мене є таке, е, таке опасіння, що ми з проспекту Леніна превратимо це все діло в балаган і в общий десь кіло- кілометрів, кілометр буде одні ряди. Оце боюсь. Що потеряє місто Южноукраїнськ свій естетичний вигляд непосредственно центральній вулиці.
Ми його вже, до речі, втратили, якщо ви хочете знати, тим, що спровокували отой кіоск з хлібом, так, і з риночним рядом. Оце і спровокувало центр міста, а ми це приберемо. Делался мониторинг, работала комиссия с участием депутатов. Одновременно там, даже если мы сделаем эстетичного вида, там будет несколько мафов стоять, это рыба, молоко и мясо, потому что она сегодня торгуется этой группой с земли, что антисанитария полнейшая, так? Значит, будут стоять на бетонных площадках мафы. Вдоль тротуара будут эстетичного вида прилавки, где плодово-овощева группа буде понята з землі і буде продаватись з прилавків. Это прирыночная территория. Мы смотрели во всех больших городах, рынок, и вокруг него прирыночная территория обустраивается в меру потребности.
Несподіване і радикальне вирішення проблеми стихійної торгівлі запропонував найстарший депутат.
Є пропозиція, дуже проста і дуже неболюча. Якщо ми винесемо рух е, транспорту за, на вулиці Дружби народів і на вулицю Набережну Енергетики таким чином, як у багатьох містах робляться центральні вулиці без руху ав- автотранспорту, е, всі проблеми мафів, е, оцих всіх е, негараздів, які ми бачимо на центральній вулиці, вони знімляться самі по собі.
Однак депутат Віктор Бабич назвав цю пропозицію нерозумною.
И так далее. Все это аналитики в программе деятельности уряду, там
Не знайшла вона підтримки і серед решти колег. Також на одинадцятій сесії внесли зміни до бюджету. Зокрема, на загальну суму сімдесят сім з половиною тисяч гривень вирішили закупити п'ять комплектів військової форми для шкіл міста та інформаційні стенди для кабінетів із захисту вітчизни.
приватної власності, там інвесторів.
Нарешті з четвертої спроби зібралися члени депутатської комісії з комунальної власності. На засідання прийшли п'ять із шести обранців. За травень тричі скликалася комісія, але кворуму не було, тож і не вправі були приймати рішення. Чи то деякі депутати не знаходили часу, чи то навмисне саботували роботу комісії. У понеділок порядок денний налічував сім основних і вісім додаткових питань. Частина з них вже звучала на сесії у вівторок, а решта ще вирішуватиметься завтра на засіданні міськради. Присутні емоційно обговорили питання, яке стосується голови комісії Еріка Григоряна. Його планують усунути. двадцять депутатів вважають поведінку свого колеги неетичною і підписали звернення пропозицію.
Яка таке може бути? Тут чисто меркантильні питання, щоб этот, е, на мою думку, е, Хищення комунального майна, я буду чисто, тако чисто говорити, да, щоб тихо так от все пропускати гладко було.
На місце Григоряна вже є претенденти – його заступник Андрій Зеленюк та однопартієць Олександр Курдасов.
У нас по этому поводу две кандидатуры. Мы предлагаем Зеленюка Андрея Викторовича, но двадцать шестого числа поступила заява від депутата Курдасова о том, що він просить перевести його з комісії бюджетної до комісії комунальної.
Олександр Курдасов наразі член бюджетної комісії. Його місце пропонують зайняти опальному Григоряну. У депутата принципова позиція – комісію з питань комунальної власності не залишати.
Вы за, за то было, что я кого-то оскорбил как будто здесь, да, и я просто ваши...
Ерік Юрійович, я вам вискажу свою думку. Ви хочете почути мою думку з цього поводу?
Да, да. Почему вот вы как бы...
Мені здається, що...
Мы голосовали все вместе, правильно всегда? Мы принимали какие-то решения.
Ні, ну ми голосували кожен, хто як вважає за потрібне. У нас не завжди з вами співпадала думка, ну так же?
Угу. Угу, может быть, да.
Ми голосували по-різному, інколи.
Угу.
В тих питаннях, в яких співпадало, ми голосували однаково. Але я хочу сказати, що мені здається, це моя особиста думка, я не хочу, щоб ви це сприймали як за образу, але мені здається, що той формат проведення роботи комісії, який ви обрали, він не дає результату плодотворної роботи.
Во-первых, вы хотите меня снять с головы комиссии, да? Хотите снять. Непонятно почему. Я до сих пор не понимаю почему. Есть люди, есть общественность, есть предприниматели, которые приходят на мою комиссию. Так? Можно у них спросить, где я там кого-то оскорбил, где я кому-то не дал слова высказаться, где-то я без обсуждения принял какое-то решение.
Мне кажется, практики такой в Украине нет. Это Южноукраинск, он такой особый город, я понимаю. Вот кому-то очень захотелось, я примерно так знаю кому, да, и тут же собрали людей, мне нравится, знаете, цифра там, больше двадцати человек. То есть на комиссии там какой-то кто-то увидел нарушение порядка, не было гробовой тишины. И об этом объявили Эрик Юрьевич. Ну, я могу понять, но когда об этом пишет двадцать человек, которые там явно не были, ну это уже, знаете, это смешно.
Питання про переобрання голови комісії хоча й обговорили, але ніякого рішення не прийняли. Ерік Григорян вважає, що неетично йому про себе самого приймати рішення. Втім, цю тему вже обсудили на профільних комісіях. В п'ятницю на сесії всім депутатам треба буде визначитися з кандидатом, котрий очолюватиме комісію з комунальної власності.
першого червня у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей традиційно людно. Друзі закладу цього дня приходять з численними презентами. Тут можна зустріти можновладців, священиків різних конфесій, бізнесменів. Від міської влади вихованці отримали в подарунок солодощі і подорож до Миколаївського зоопарку. Від представників АЕС мікшерний пульт і путівки на море. А ось цей витвір кондитерського мистецтва приготував комбінат харчування. Директор центру подякував гостям свята.
Вы нам все помогаете создавать прекрасные условия для наших детей.
Создаете вот такие вот прекрасные праздники, помогаете нам обустраивать наш быт. И многие, которые здесь у нас часто бывают, вы видите, что мы потихонечку, каждый раз э, что-то у нас новое, э, создаем более комфортные условия, э, создаем улучшенные условия для наших детей, помогаете нам в отдых, в отдыхе наших детей в летнее время, что очень и очень тоже важно. Э, Большая помощь от вас, просто от граждан нашего города. Помогаете нам одеть, обуть наших детей.
Вихованці ж закладу віддячили танцювальними і вокальними номерами. чотирнадцятирічна Настя у центрі перебуває менше трьох місяців, але вже завоювала на святі місце прими. Подобаються їй і будні.
Ну, здесь нормально, здесь красиво, здесь уютно. Здесь все есть для проживания. Мы здесь э, и играем, мы здесь и в цирк ходим, и в бассейн ходили, и на каток, и на улицу постоянно выходим, куда-то вечно ходим, на разные концерты.
У фіналі заходу колективне фото, що символізує єднання великої родини центру і її вірних друзів.